Всім привіт, з вами Shinji. Сьогодні буде такий легенький обзор по крипті, що произошло за минулий тиждень, що я планую на е, наступні тижні роботи своєї. Е, той тиждень був досить цікавий по новинах. Тобто вийшов у нас нонфарм, який, в принципі, сильно не змінив нічого ситуації на ринку. Е, було в нас е, так. Е, на тому тижні у нас було, ну, фактом, той тиждень, це у нас був завірений, рівно тиждень назад був завірений у нас е, криптовалютний резерв, до якого вийшли ада, біткоін, е, Solana, X R P, <clears throat> що теж дало свою картину на ринок. І так само е, у нас був е, перший криптосаміт в світі, який взагалі закінчився повним провалом, як на мене. Тобто, там якоїсь ситуації цікавої у нас не вийшло. І те, що очікував, те, що малював собі, воно не оправдало моїх очікувань. Почнемо е, з того, що взагалі очікував. Е, очікував, е, ну, як мінімум, забраття цих, цих рівнів. Зараз все поміняю даже це. Тобто, е, це як ми отримали цю памп, е, який повністю потім прикрився. Тобто, як на мене, це була одна з найкращих реакцій, яку ми могли отримати. Тобто, перекрити повністю це е, рух маніпулятивний. Тобто, підтвердити, що це була маніпуляція. Це взагалі, мені здається, супер. Е, по фактам, ну, не найгірший сценарій, який міг бути, як на мене. Але те, що очікував на минулому тижні, те, що ми, як мінімум, до, як мінімум до саміта ми получимо якесь ускорення в цю сторону. Як мінімум, ми там будемо або, або забрати сто, або будемо забирати уровень там дев'яносто, дев'яносто шість. Але в нас таке не вийшло. Там просто в четвер ми там взяли якийсь рівень, і все, і повністю потім розвернулося. Там неудачний саміт, і все повністю, там весь рух коту під хвіст. Е, так, що взагалі цікаво по днівці? В принципі, е, для себе на днівці цікавого нічого не бачу. Тобто, е, як нічого не бачу? Тобто, е, на якийсь подальший е, реверс вверх я не бачу якось на себе. Тобто, в яких рівнях можна очікувати, в яких я бажано очікував би, то це сімдесят вісім. Хоч не хоч, але я думаю, що сімдесят вісім ми маємо поставити мінімум березня. І вже десь від сімдесяти восьми вже рухатися там на е, розширення. Але це понятно, що це не буде, там, я не говорю, що це буде там завтра, післязавтра, але як мінімум я хочу бачити заняття сімдесят вісім. Тобто можна отримати е, якусь мінімальну реакцію тут на вісімдесят один, то, що можна цікаво подивитися. В принципі, оставити там Е, оцей рівень як rejection. Е, ми будемо асоціювати з rejection. І то есть цей рівень навіть можна не забирати. Ну, якщо треба брати. Але Фатом вже нуль п'ять тестили. То есть або після свіпа цього рівня вже якийсь е, е, камбек, або після сімдесяти восьми. Я максимально надіюсь і хочу бачити сімдесят вісім, як би це там було хорошо, погано для декого, сімдесят вісім це, мені здається, логічна цифра. Але фактом, ну, е, тут зон вже таких сильних немає. Там якісь е, е, там повернення, там можна там вісімдесят два, е, да, можна там ставити шістдесят п'ять ще. То есть зрозуміло, що ці зони залишаються відкритими у нас. Але все одно, як на мене, найлогічніше це було зараз зняти сімдесят вісім. Як на мене, це найлогічніше зняти сімдесят вісім, після чого там е, у нас відкривається там дорога. Там, ну, побачимо, звісно, тут ситуація все буде. Якщо там, допустим, завтра буде у нас рівень сімдесят вісім, це там, закриваючи свіпом, делаючи нормальний закріп, це відкриває там дорогу у нас в сто дев'яносто п'ять тисяч нам відкриває цю дорогу. Але побачимо, е, що взагалі нам дасть, е, що взагалі покаже ринок на цьому тижні, якщо не помиляюсь. Е, Так, чекайте, чекайте, чекайте. Беремо наступний тиждень. Да, да, в середу у нас C P I. Е, Тоже треба подивитися його. М, е, Місячний C P I. Е, Досить важливий показник, е, тим більше в зарашній політиці. Е, F R S. Тобто треба подивитися, як буде C P I. Тобто до середи е, можна чекати якоїсь там реакції. Що чотири годинка? чотири годинка, для, як на мене, виглядає дуже цікаво. Дуже цікаво. В плані того, що так, тут у нас затестили B P R. Рівень вісімдесят один, е, який на днівці показує як рівень, який можна свіпанути. Тобто це теж досить непогано дивиться. Якось отак от м, непогано. Е, Тут зараз ми е, гуляємо біля рівня Monthly Open, е, M O. І в принципі, в принципі, е, було б досить непогано получити е, тут sweep і вже якось далі розворотну модель. Що замітив, що замітив на себе. Я не знаю, чи всі це замічали, але зараз дуже, дуже прикольно е, працює сетап чотири п'ятнадцять, чотири H п'ятнадцять. Тобто получаємо sweep на чотири годинах і получаємо там підтвердження якісь на п'ятнадцять хвилині.
Тобто там або е, там брейкер, або ордер блок, або, опять же, інверсія нашого цього, і тупо заход. Тобто тут, получивши раз, sweep. Ще хочу підмітити оці ситуації, оці ситуації теж прикольна тема. тема. Я не знаю, чи хтось з вас замітив це, чи хтось не замітив це, але зараз це, типа, як на мене, це став, е, то, що, ну, типа, розглядати його як range, я більш розглядав його як A M D. Тільки тут ми всі привикли, що типа там A M D формується отак от, там, виходить, винос іде одної сторони, і вже повністю розворот цей. Тут вже ми получаємо е, маніпулятивне движення, яке зносимо. Ну, це там, це не більше маніпуляція, рахую. Тобто не можна рахувати це як, типу, як за е, якесь повноцінне движення, так як ми повністю потім його поглощаємо, що підтверджуємо, що це маніпуляція. Тут же знімаємо її повністю оце все, і тут вже йдемо на розворот. Тобто, по фактам, я не знаю, ну, це лучше, що може бути. То есть, получить вот такие вот движения. То есть, тупо, тут, типа, ну, це, це типа як range, типа, я намалював. То есть, снять одну і другу сторону і вже піти, це, ну, ті, хто не приспособлений до цього, і ті, хто буде говорити, що це, типа, ну, це не A M D, понятно, їх буде далі, і далі зносити. Е, що ще хотів підмітити на чотири годинці? Е, як воно зараз рухається? То есть, по фактам, оцей рух мені нагадує рух, який відбувався отут. Чи не тут? Ні, да, тут, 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 тут. Або навіть е, там отут ця ситуація. Або ця ось ситуація. Тобто мені повністю нагадує цей рух, і що, що мене не дуже даже, даже не радує чи радує, те, що після таких от рухів ми получали наше повністю зниження. Тобто, як е, найкраще надію, що ми получимо ту ситуацію, яка буде швидше, а ми не будемо, ми не будемо получати е, тупо там вісімнадцять днів е, руху ні о чому, по факту. Е, то есть хотіли би бистрої розв'язки цього всього. Е, що тут у нас по факту там зниження, ні, точніше, там було підняття, зниження, підняття, зниження, опять камбек, вертаємося там в якусь зону. Тобто тут ми теснули зону, так само ми тут зупинилися в зоні. Якщо не ошибаюсь. Да, ми тут зупинили в зоні. І все. І, то есть, вниз, вниз, і тут тупо якісь ціна е, не показує там якихось певних е, сильних е, цінових рухів. Надіюсь, такого не буде, як тут, що ми вісімнадцять днів просто ходить отак от. Це буде максимально нецікаво. Хотілося б побачити таку от картину сниження типу на якийсь уровень. Е, так. Е, ближче на тему, я щось трохи відійшов е, від е, основного положення. Е, так, що можна взагалі очікувати, дивлячись на зарашній графік по біткоїну? Знаходимося зараз глобально, е, чи локально е, в чотири години F V G. В принципі, якщо ми свіпаємо цей рівень і получаємо якесь підтвердження на п'ятнадцятій минуті через інверсію або там через поглощение, в принципі, можемо получить откат в дев'яносто два дев'яносто п'ять. То есть я б очікував би там, або ні, ні, не, я так от, я краще, наверное, отак от, отаку зону відмічу. Так, це заберу. Отак от. Я це не відмічаю там як е, якусь там зону зацікавленості, просто там е, певна зона, в якій би хотів очікувати реакцію. Там або там дев'яносто один, або дев'яносто п'ять. Тобто оця зона, тобто можна отримати якийсь отут откат на дев'яносто два, може дев'яносто один, може дев'яносто п'ять. Що так глобально е, відмічаю, а не прям точно, із-за того, що, ну, зараз маєте розуміти, що от, оце от, оце от, ці движення непонятні, вони дуже нечитаємі і дуже тяжкі. Тобто треба очікувати, і отут можемо очікувати реакції, і отут можемо очікувати реакцію, і отут можемо очікувати реакцію. Тобто треба дивитися і так само не превишати там риски, якщо там зараз даже нажимати там якусь розворот модель, то не ставить там тейк тут. Треба там як мінімум частично засейвити тут, там, і остальне тягнути сюди, щоб е, якби, ну, щоб як мінімум зберегти свої якісь там е, кошти, або там після забраття цього рівня просто ставити buy і все. Тобто все, що зараз дивиться, хоча зараз малює непогано. Тобто якщо тут ми зараз е, це ще monthly open надо. Е, вниз, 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 вниз. Да, у нас monthly open тут. То есть, е, якби якось почать е, тут це, тут, що, звісно, хвилює, але, в принципі, у нас є три години, щоб е, цю картину закрити, е, цей F V G. Тобто, по факту, якщо зараз ми тут малюємо якийсь через sweep, то есть, ще раз, що це вам нагадує? То есть, Отак от намалюю, я не знаю, ну. Подписочку точно должны, типа, э, це. То есть, опять же, обыкновенный A M D. То есть тут у нас произошел вынос. То есть зараз просто намалювати якусь модель. Ой. І уже йти на дев'яносто чотири, ой, дев'яносто два, дев'яносто п'ять. Кстати, цікаво, досить інтересно дивитися. Годинка, чотири годинка. То есть для прям зарашнього входу, ну не прям зарашнього, після е, забраття. Опять же, якщо ми не получаємо силу тут, ми тут не малюємо. Следующая зона це, конечно же, вісімдесят два. Там даже, ну, я би розбрав вісімдесят, там тако вісімдесят три, ось ця зона. Я виділяв цю зону. Як першу, це вісімдесят два як допоміжну. То есть не показуємо силу тут, спускаємося нижче. Не показуємо силу тут, спускаємося нижче. Е, чесно сказати, надіюсь на сімдесят вісім. Як би це там звучало там не сумно, але дивиться воно непогано. Що і там далі відкриває там путі, <laughs> якісь, ну, на сто десять оптимістично, но як мінімум там через дев'яносто п'ять сто, то есть малювати десь якусь примерно вот таку вот картину, якщо без зняття сімдесят вісім, прямо зараз, то есть малювати таку вот картину, отаку от до ста десяти було б супер. Але теж, звісно, таке. Це влажні мечты, як то кажуть. Але все одно, в принципі, біткоін я розібрав. То есть приблизно мої очікування. То есть, понятно, алерти ставимо тут. Ставимо тут. Це ближайший поки весь. Тут будемо ставити, тут будемо дивитися з реакцією. І, понятно, дивлюсь зараз тут. Я зараз чату не виходжу. Буду дивитися, в принципі, можливо, ще щось підібрати. То есть навіть, навіть якщо дивитися годинку, отаку от намалювати. Можна, можна заходити там, кажу, до дев'яноста одного спокійно. То есть ар ар, блін, п'ять ар ар витягнути досить непогано. Прямо зараз. Але <laughs> закидаємо відео, відео на YouTube, ну, в принципі, може, нарізки так зробимо, зробимо десь через півгодини, то може ще побачимо, як буде. Ефір. <laughs> Ефір не виглядає якось суперово. Тут пробував набрати позицію. Так само по біткоїну там в цих самих моментах. Е, зараз відкрию тут інший чарт. Е, так.
Е, де це, де це, де це, де це, де це? Так, яке то число? Е, П'яте, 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 п'яте. Е, ага, ага, е, отут, отут. О, е, в цьому моменті. Тобто отут я пробував, в мене тут побув було в цьому моменті, трохи е, це обидно, опять же. Тобто тоді, я тоді вже селився на дев'яносто п'ять е, в цьому моменті. Не знаю, десь, де, вроде я якось вроде тако заходив. Не скажу точно. Тобто так low risk заходив, це не сильно, але, як бачите, вибило в бу, так само по ефіру у мене вибило в бу. Це була єдина позиція, яку я набрав. Тоді, не дивлячись на те, що я торгував Форекс, чуть-чуть зайшов, так легонько. Так, чесно сказати, дивлячись на місячний ефір, не скажу погано, але не скажу хорошо. Пройшли в зону. Якось получаємо там певні, певну реакцію від цієї зони. Але тут, роблячи от такі от таку ситуацію, але в принципі, десь вісімсот по ефіру це вже хорошо, і це вже якийсь буліш, бо ну, дві двісті, кажу, що <laughs> там закупився в двадцять першому році, що зараз в двадцять четвертому, ой, двадцять п'ятому, одне й те саме. Е, так. Але по ефіру не все так погано, як не як е, зона познімала, то це хорошо. Якщо віклі кріпиться хорош, хорошечно, а то есть для мене хорошо це якщо ми закріпляємо ці рівні, всі по, ну не закріпляємо, а в плані того, що ми свіпаємо їх, це вже добре, це вже як мінімум буліш, як мінімум для ефіру вже. Е, так. Ой-ой. Так, отак от. Е, так. Е, що взагалі е, по ефіру е, радує, що не радує? По факту історія та сама, що і біткоїну. Тут ми отримали це заявлення о резерві, реакція, поглощення цієї реакції, маніпуляція. І по, еф... по біткоїну ми хоч піднімаємо ситуацію, там у нас є якісь зони для зараз розворота, по ефіру, якщо чесно, для себе цих зон не бачу. То есть, це чесно, вообще взагалі не бачу там якусь ситуацію по ефіру. То есть, е, тут получили свіп. Ох, це ми. Нічого собі. Я на ефір давно щось не заходив. А. А, я просто глобально на нього не дивився, все, все, все добре. Щось чуть-чуть тупняка зловив. Буває. По факту, получилось те саме, що по біткоїну тут.
Е, То есть те саме sweep, так само, ну, в sweep зоні е, розворот. І опять же, що по бітку ми стопнулися в зоні. Факт. У нас стоп в зоні, ефір у нас стоп у воздусі. Да, стоп в воздусі. То есть чисто пішов за біткоїном, ну може, в принципі, там, окей, може, це ще не в воздусі, від е, блока. Получили реакцію. Тут же, опять же, ми не получаємо якусь силу, отут взагалі. То есть могли там, там просто зробили таку от картину, ще один блок зробили. І від, опять же, від цього блока е, падає вниз. Е, а, все добре. Все добре, думаю, S M T. Ні, все добре. Але як мінімум у нас вже є S M T е, по цьому. Як мінімум у нас е, лой п'ятниці. Лой п'ятниці, да. По біткоїну ми вже получили зняття цього лоя, по ефіру ми ще не получили. Тобто фактом у нас вже є S M T з біткоїном. Тобто по бітку ми вже зняли, цей уровень зняли. Тут ми ще не зняли, що в принципі вже показує там якийсь е, разнобой між ефіром і біткоїном, що е, позитивно. В принципі, для ефіра. Е, ми побачили, що його прям не вкатують. Типа, що його не вкатали ще прям в ноль. двісті нормально. Але мінус, що я не бачу для себе роботи. То що в бітку ми вже свіпнули цей уровень. О, то ще. О, Monthly open, конечно, там, ще по бітку. Е, ми свіпнули цей уровень, і по бітку зараз уже можна ждати отаку от реакцію. Але ефір чисто зараз буде йти по фактам. А, ну чого? А, кстати, почекайте, що я щось неуважно. У нас є тут зона, зона F V G. В принципі, якщо ми робимо full fill, йдемо за бітком, в принципі, можна так само пробувати якусь модель зажимати, якщо, звісно, дасть, дасть модель. То есть, опять же, э, да, в принципе, вообще супер, кстати. Я щось не це. Як в, як в якомусь траурі. Я не знаю. І так само тянуть не, не, недалеко, далеко. То есть, опять же, це якщо, опять же, ми е, робимо модель, інвертуємо, заходимо сюди назад і опять же сюди. То есть Азі, на Азії або там F L дня получить просто таку реакцію досить непогано було. Там витягнути там три R R просто таких спокійних, без нічого, там без лишнього е, геморроя. По фактам, просто опять же получить чотири години, чотири години якусь там реакцію зняття або е, full fill, п'ятнадцять минутка на якесь підтвердження. То есть, опять же, ну, то есть, раз сюда.
Яма. Зразу на алерт кинуть. Е, алерт закидаємо зразу, що був, і після цього моменту получить таку от реакцію е, можна, в принципі, заходить. В принципі, дуже хочу там розбирати якийсь ефір. Е, так, що ще інтересно дивиться, давайте розберемо Тао. Так. Е, Чим мені нравився Тао до момента? Я сейчас тоже, опять же, не заходив. Э, так, э, есть реакция в rejection была. Раз. Э, стопор F V G. Два. То есть ожидать вот такую вот картину. То есть быстро даже вот такую вот картину суперово. Э, що малює чотири годинка? Э, в принципі, оце от не так красиво, але по факту те саме, що по біткоїну. То есть, типу, таку от картину малюємо. Получить якийсь винос сюди і, і домой, і наверх. Так само не буду сильно розбирати. Вже, наверное, трохи затягується наш цей е, стільки. По часу, ого, двадцять дві хвилини, я розчитував на п'ятнадцять. Щось трохи заговорився. Е, так, по Аве. Е, Аве цікаво, скидав аналітику в Discord. Так само по Тао скидав е, в Discord. Е, тута не получили якоїсь реакції. Жалко. Е, зараз селимося сюди. Це єдина якась зона для реакції. Але по фактам не знаю, чи ми навіть тут получимо. Не, чи, чи на днівку за ним? Ні, хоча, в принципі, днівка дивиться адекватно на забор цього уровня. Получили реакцію F V G. Дальше. Э, пошли вниз. Э, ох. Ох, ох, ох. Ну, в принципі, да. В принципі, просто зараз одне те, що таке хвилює по цій альті, те, що зараз може просто піти за біткоїном в реверс. Якщо біток тут малює модель, то альта просто по факту деяка з воздуха піде. Е, і от така от ситуація. Ну, в принципі, так само тут. Ну, все малює просто буліш, прям все малює на, на буліш, але опять же, типа, я не буду забиватися прямо лонгами по там фул риском. Якщо намалює мені модель, я буду заходити. Не намалюю, я буду ждать опять же по битку сняття там вісімдесят два, по Тао, е, по, по ефіру е, сняття е, два, двісті, е, по Тао сня, сняття вообще возможно двісті тридцять чотири, і по Аве це забор уровня F V G сто вісімдесят. То есть це якщо мені намалює модель. Якщо намалює модель, я буду входити low риском, опять же, я не буду э, вносить весь депозит.
Е, то есть там heatmap по ліквідаціям, ну, кстати, дивиться досить непогано. То есть, опять же, забор у дев'яносто. То есть тут досить красно, досить красно. То есть тут у нас ліквідація уровня. А, чотири, десять, чекайте, зараз секунду. Е, так, е, то есть тут у нас є ліквідація, на фактом там десь зняття вісімдесят три. вісімдесят три, то есть фактом вісімдесят три п'ятсот. А то есть це ще е, в досить приятній зоні. То есть ждать десь тут, де я малював зону раніше. То есть тут ждать. Е, його можна, типу, по обычно даже хітмапу по цих, так само вже закрив прогу. Це довго заходить трохи буде. Е, так само е, ордера е, лімітні теж допомагають чуть-чуть, там теж в цих уровнях стоять лімітні ордера. Е, в принципі, можемо отримати реакцію із зарішнього. Так, і в принципі, давайте ще одну розберемо. То есть, ну, так само по понятно. То есть уровень сто вісімдесят для мене шикарен. Або там сняття сто вісімдесят чотири. І давайте, наверное, Суї розберемо. Е, чого Суї? Бо Суї показували недавно непогану, цю непогану картину. І тут, опять же, це таке суження, мені не нравится це суження максимально. Е, так, е, F V G, у глобальному зоні F V G. Е, тут, надеюсь, буде свіп. Побачимо закриємо недельку. Е, свіпанем тут на місці, можна далі щось робити. Е, те, що такі по факту у нас е, йде шортовий флоу. Это, конечно, есть такий минус. То есть тут у нас раз флоу, потом тут два флоу типа, в, в, в ордері. Тут те саме, короче, такий наш шортовий флоу. І його якби треба ламати. І було б бажано зламати його на цьому уровні, що було б супер. Ну, це дневка. Щоб підтвердити нашу е, красиву картинку. Е, в принципі, що по Суї ожидаю? Спускання нижче. Спускання нижче. Це уровень, десь по факту оцей уровень. Але ми вже в ньому знаходимося. То есть там пересвіп цього уровня, ну це вже вообще, типа, надеюсь, не. Надеюсь, не. То есть тут у нас іде таке суження. Це низхідне. Ну да, конечно. Щось ситуація не очень пасує, щось не подивився. Ну ладно, то есть Да. То есть интересно Суй буде дивитися на цьому моменті. В цьому моменті буде интересно дивитися Суй. В принципі, я так быстренько пробіг, ну як быстренько, нормальний такий обзор зробив пів, півгодинний. В принципі, на цьому буду закінчувати. Мої думки по біткоїну, надіюсь, понятні. Е, Зараз нагрузим ще одного парня, він наделає нарезки в TikTok. Возможно, комусь поможе ці нарезки для, ну, своєї торговлі. І, в принципі, повністю аналітика буде розписана ще раз, буде розібрана на е, наших колах в нашому Discord каналі. Тобто вся інформація у нас на Discord каналі. Ем, там є я, Shinji, і є другий парень Харуто. Е, Він чуть-чуть, у нього чуть інший взгляд на ринок. Так само, можливо, його взгляд на ринок буде цікавіший. Так що заходьте в Discord і дивіться наші думки. Наш Discord повністю відкритий для вас. Так само можете писати там свої думки. То есть тут быстренько може давайте пробіжимося по нашому Discord. То есть наші вкладки. То есть моя і Харуто. І от всі вкладки для вас, де ви можете спілкуватися на тему Форекса, крипто. То есть все. То я буду закінчувати. Дивлюсь, що чуть картину, яку я хотів, мені, наверное, не намалюю сьогодні, але таке будемо дивитися. Всім до зустрічі. Думаю, на слідчому тижні запишу ще один. Е, або навіть посеред тижня, в середу на C P I, перед C P I або після C P I я запишу ще один обзор. І там вже роздивимося, або навіть зроблю е, відкритий е, ефір в Discord, і там вже подивимося на... Або навіть не я, можливо, навіть Харуто зробить це все. Е, так що будемо дивитися. Так що слідкуйте за нашими соцмережами, і там буде більше інформації.